Всім привіт! Друзі, ми знаходимося в одному з найпрекрасніших місць і міст світу. Це і Венеція. І зараз ми тут є на площі Святого Марка. І за моєю спиною є базиліка Святого Марка, один з найвеличніших соборів, напевно, в світі. Її ще називають Золотою базилікою. Чому? Тому що там є біля шести тисяч квадратних метрів, власне, мозаїки, золотої мозаїки, як ніде інше, більше в іншому місті. З цієї сторони ми можемо бачити цей прекрасний палац, який називається Палац Дожів. Чому Дожів? Хто такі дожі були? Це правителі Венеції. Тут, власне, жили правителі Венеції. І він є також цікавий, бо дуже часто палаци середньовічні в Європі, вони були такі, як оборонні споруди. А тут немає нічого оборонного. Чому? Тому що обороною служила вода. Ну, але також він відповідав тому духу, що якби вони відкриті були правителі до людей, символізували таку відкритість до всіх мешканців Венеції. З цієї сторони, ось так трішечки вище, проглядається велична дзвіниця базиліки Святого Марка, яка є відносно новою будівлею, оскільки попередня впала в силу певних причин, але зараз ми маємо саме цю базиліку. Там трішки далі також знаходяться старі і нові прокурації, місця, в яких проживали всі ті, хто тут служили, хто працювали в, на площі Святого Марка. А з цієї, в базиліці Святого Марка, а з цієї сторони ми бачимо дві колони. На одній з них зображений святий Теодор, який був покровителем Венеції до Святого Марка, а також інша колона – це Лев, на який, який є символом, власне, Венеції. І, між іншим, колись це було місце страти. От хто був нечемний, ну не просто нечемний, хто був, на жаль, злочинець, то знаходив тут свій останній, е, останню мить, те, що людина тут людей страчувала. Так сумно, ну але так було. Одним словом, Венеція, тут багато всього є. І можу сказати тільки одне: запрошуємо е, Венецію, їдьте сюди, дивіться, відкривайте цей, це місто і світ е, разом з нами.